Всім привіт! Давненько я не показувала свої листові кактуси, епіфілуми. За літо вони помітно підросли. Росли вони у мене на дворі. Недавно я пересадила їх в підвісні горщики. Сьогодні в мене планова обробка від шкідників перед зимівлею. Обробляла я їх актарою 1,4 грама на 1 літру води. Дякую всім за перегляди. Бажаю всім всього найкращого і до зустрічі у наступних відео.